Мої вітання, шановні друзі. Кажуть, Путін пропав. Да? Ви мені там уже пишете е, в коментарях, що він десь пропав. Ну, я бачу і, і в соцмережах теж м, пишуть, що його вже декілька днів немає. Ну, каже, хто, хто каже, що тиждень, хто каже, що два тижні вже немає. Десь, десь, мабуть, у бункері. Давайте подивимося, що з Путіним, де він подівся, чому е, транслюються старі його м, записи. Що з Путіним? Він в обмеженнях. У нього ситуація с- вийшла з-під контролю. Е, Мабуть, мабуть, атакамсів злякався. Ситуація, його бажання. Він обмежений. Е, умеренность. Імператор. Імператор в якихось обмеженнях. М, Ну, йому треба, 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 м, знаєте, так, заспокоїтись, скажімо так. Він, ем, він, е, е, у нього великі емоції бурлять, йому треба заспокоїтись по умеренності імператору. І він зараз десь знаходиться в обмеженнях. Може, дійсно в бункері десь сидить. Що з ним там случилось? Он в отшельниках. Ой, він не знає, що робити, йому треба, йому треба подумати, подумати, йому треба усамітнитися, тому він в обмеженнях, він он в, в, в отшельниках. Знаєте, як ото е, е, фільм, да, є «Отстань, старуха, я в печали». Десь у бункері в печалі сидить. В печалі, щось аналізує, е, проводить, е, приймає якесь рішення. Розумієте? Карта, ця карта говорить, що працює над е, стратегією і тактикою, глибоко піддає, піддає свої бажання, свої емоції, інформацію, піддає дуже глибокому аналізу, шукає вихід з ситуації. М, Він готується зробити певні заяви знову. Знову. Спочатку він с- с- сказав, що ми доктрину свою змінюємо, да? От, і от він щось, щось він там намудрує в обмеженні в цьому, намудрує. І потім знову вилізе із якоюсь заявою. З якою заявою? Ой, невже, невже війська відкілясь виведе? М, Прям, прям аж, аж, знаєте, аж цікаво так. Я б так, знаєте, з- мені прям так хочеться сказати, що е, імператор устал, м, я иду, да? Я устал, я ухожу. Це взагалі прекрасно було, якби, якби так сказав. Можливо, вже вирішують, м, з-за того, що склалася безвихідна ситуація, вирішують уже звернути цей план е, Василіча, Семенича і так далі. Ну, якісь заяви будуть зроблені. Так, а що там ще відбувається? Аж цікаво, що ще? Ой, в печалі.
Печаль, розчарування, хаос, плани зламані, щось він планував одне, не вийшло, і, і він в печалі, у великій-великій. Він визначається, дивіться, він аналізує щось і з чимось визначається, щоб зробити заяву. Щоб зробити заяву, буде зроблено якесь рішення ще. Помимо е, ядерної доктрини, можливо, ми почуємо від нього ще якесь дуже-дуже жорстке рішення. Рішення. Тут дама Пентаклева. Можливо, рішення пов'язане із зміною, зміною у його економіці, тому що це Пентаклева дама, вона вже е, така сильна, що може впливати на зміну в хазяйственній часті. Тому, можливо, якісь, якісь заяви пов'язані із економікою держави. Можливо, ось тут будуть заяви, тому що, кажуть, їхня там економіка вже починає дихати на ладан. Знаєте, рішення буде болюче, неприємне, і пов'язане воно із тими проблемами, які склалися в економіці. Рішення складне. Але він, бачите, він хоче ще протриматися. Треба ще протриматися. А для цього треба щось, ну, прийняти досить якісь результативні, успішні, успішні, ну, так би мовити, рішення прийняти, розумієте? Щось він там мудрує. Щось мудрує. Ну, рішення будуть, заяви будуть досить болючі. Що там може бути, я не можу зрозуміти. Щось з економікою. Що він там намудрував? Які це заяви можуть бути? Пов'язані з особистим комфортом людей. Що треба буде обнулятися в чомусь. Ви знаєте, це рішення, воно, воно начебто обдумує, ну наскільки воно глупе буде, наскільки воно буде безглузде, безглузде. Про якісь домовленості ще, ще якісь, якісь, глу, якісь дурні домовленості, але вони пов'язані із особистим комфортом людей. Знову ресурс, дивіться. Запустити якийсь процес стосовно ресурсу. Ну, він розуміє, Процес якийсь розбалансований у них. Економічний процес у них розбалансований. Тому для того, щоб його збалансувати, треба прийняти неординарне, по шуту різке, неординарне, можливо, трішки дуркувате, п- потім ще, знаєте, рішення таке болюче, воно буде важке, воно буде важке, це рішення. Але пов'язано воно щось з економікою, що ставки ще повишать будуть, чи що. Дивіться, рішення буде вольове. Але стосуватиметься воно, знову ж таки, дивіться, м, х- стосуватиметься воно е, цих фінансових корпорацій якихось, е, корпорацій, економічних якихось корпорацій. Рішення буде стосуватися іменно фінансової сфери. Може, може бан- е, банків, щось з банковим пов'я- пов'язано, з фінансами, з банками. Так, ви бачите, щось буде, щось, щось буде вирішуватися із фінансами. Буде віддано наказ. Е, Цей наказ йому самому не подобається, він його лякає, цей наказ і це рішення. Не дається нелегко скласти зброю. Кінець. Не розумію. Якщо це рішення не прийняти, то буде кінець. Він це розуміє. Буде програш, буде кінець. Якесь рішення буде прийнято стосовно їх економіки. І воно необхідне. Якщо його не прийняти, то це буде кінець, це буде криза. Це буде болезненный уход, це криза в їхньому домі. Розумієте? По вищому суду це теж, це теж, м, це теж кінець. Ну, люди будуть ще більше е, під контролем. Взяти ще під більший силовий контроль людей треба. Після цього рішення для, е, ну, тр- треба ще, ще більше, м, ну як, застосовувати, можливо, прийдеться до людей силу і тримати їх під контролем. Це нелегке рішення буде. Х- Якась брехня, хитрість. Знову таки, стосовно особистого, е, особистих м, вкладів, можливо, щось за вклади. Можливо, будуть заморожувати вклади людей для того, щоб ці кошти пустити на війну. Розумієте? Для того, щоб протистояти, щоб вистояти їм. Щоб вистояти. Можливо, будуть особисті якісь ось. М, Успіх. Успіх зруйновано. І, ну, все це, звичайно, відбувається, цей крах, ця криза, вона відбувається через гру, яку він почав в Україні. Дивіться, це трансформація буде. Це буде трансформація, ситуація, коли треба перезагрузка. Дьяволу треба перезагрузка, потрібна перезагрузка. Ви знаєте, щось він там вироде. І ще знову, дивіться, скільки я тасувала карту, і знову ця карта, і знову ця карта випала. Тобто в них там уже на грані страшного суду. Ну, не ніжданчик і неприємність, і болючий удар стосовно фінансів, стосовно простих людей. Швидше всього, можливо, я так думаю, що буде, буде заморозка особистих рахунків людей. І ці кошти можуть спрямувати, приймуть рішення ці кошти спрямувати на війну в Україні. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.